Поєднаймось, братове мої, синім небом і жовтим колоссям, в європейській Вкраїні усім, щоб віднині нам добре жилося.
Такого тривожного і разом з тим героїчного року історія нашої незалежності ще не знала. Кожен сущий громадянин відчув ціну власної самостійності, миру та спокою у воєнні революційні лихоліття.
Україна – країна трагедій і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її, країна гарячої любові до народу і чорної йому зради. Шлях України позначений високими степовими могилами та прекрасними піснями.
Україна! Скільки глибини у цьому слові! Це золото безмежних полів, бездонна синь зачарованих небес, тихі плеса річок, сині очі озер і ставків, це безмежні степи і ліси, зелені долини і луки, карпатські верховини і донецькі простори, Полісся і Крим, біленькі полтавські хати і велич міських краєвидів. Все це наша Україна!
Україно моя, 23 роки назад стала ти незалежна, як пташка в льоту, як той вітер в степу, що гуляє безмежно, як той ліс, що шумить, і як річка, що русло собі влюбувала, незалежною стала, самостійною стала. Відновила герба, відродила у прапорі поле пшеничне під небом, гімн луна звідусіль, от така Україна нам треба.
Ми сьогодні у дружному колі, як родина одна, весь народ, всіх єднає стремління до волі, хоч і шлях не мина перешкод.
Незалежна моя Україно, твої діти й господарі ми. Ти вітчизна для кожного сина, ми стаємо за тебе грудьми.
І вітання від щирого серця. Ви, шановна громадо, прийміть.
В кожнім гордість за неньку озветься, вільні небі неба і землі.
Браття українці, в цю хвилину встаньмо, матір Україну щиро привітаймо і внесімо прапор сонячно-блакитний, прапор України, рідний, заповітний.
Міста цвітуть, блакить ясніє, лє сонце золото з гори, а над хатами наша мрія, жовто-блакитні прапори.
Наш прапор – дух великого народу.
Наш прапор то родина, що прагне до свободи.
Наш прапор – небо синє з широкими ланами.
Наш прапор то святиня, яка до віку з нами.
Наш прапор – хліба колос, що зріє в чистім полі.
Наш прапор – то є голос народженої волі.
Наш прапор батько й мати і мова солов'їна.
Наш прапор так тримати,
Допоки Україна!
Допоки Україна!
Урочистий вечір з нагоди 23-ї річниці проголошення незалежності України вважати відкритим.
Блакитне небо і пшеничні поля, і запах свіжоспеченого хліба, і мальви під вікном – оце моя земля. Я з гордістю скажу – це Україна!
Допоможи нам, Боже, подолати всі незгоди в нашому житті.
Щоб всміхнулась Україна мати, яку знають вже на всій землі.
Україно, Україно, щастя й долі доброї тобі. Україно, Україно, жити тобі вічно на землі. Будуть наші ниви колосити, будуть ще плоди в рясних садах.
Україні будемо ми жити, а не десь блукати по світах.
Україно, Україно, щастя й долі доброї тобі. Україно, Україно, жити тобі вічно на землі. Україно, Україно, щастя й долі доброї тобі. Україно, Україно, жити.